Плавання у рідній гавані. Влада Німеччини заборонила в'їзд до Ф Р Н та країн Євросоюзу фанатці Путіна Олені Колбасниковій та її співмешканцю і поплічнику так званому Максу Шлунду.
На последующие двадцать лет. И подписали это тем, что мы являемся угрозой безопасности Германии. Вот интересно только, а в чем же это мы являемся угрозой?
Олену Колбасникову німецькі ЗМІ охрестили принцесою Путіна. Після повномасштабного вторгнення Р Ф путіністка стала наймедійнішим обличчям проросійських акцій у Німеччині. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року спільно із співмешканцем організовували чисельні акції і автопробіг у Кельні, і низку мітингів, на яких відкрито підтримували військову агресію Росії, вимагали від влади Німеччини не надавати допомогу Україні, а також активно спекулювали питаннями, пов'язаними із біженцями.
Россия не является агрессором. Я и дальше просто в этом убеждена и поддерживаю дальше свою мысль. Россия не является агрессором. Россия ни на кого не нападала.
Важко повірити, але Олена Колбасникова народилась в українському Дніпрі, хоча переконує, що в С Р С Р. У дев'яностих, як пише у своїх соцмережах, з родиною колишнього чоловіка причепом переїхала до Німеччини. Її соцмережі – це оди Путіну, кокошник, камуфляж, тільник з ведмедем та чебурашкою. Стандартний набір ватниці з українським паспортом, яка живе у країні НАТО та обожнює Росію і її так званих героїв. За фактично підривну діяльність у Німеччині Путін Колбасникову без папірця не залишив.
Моя мечта, мое желание исполнилось. Вчера, двадцать седьмого сентября двадцать третьего года, указом президента Российской Федерации, нашим дорогим и уважаемым Владимиром Владимировичем Путиным, я получила российское гражданство. И у меня слезы, слезы радости и большой благодарности.
Але увагою її не обійшли і німецькі журналісти. Колбасникова стала героїною чисельних публікацій. Виявилось, що її співмешканець та поплічник Макс Шлунд не такий вже й пересічний чоловік.
Кто вы в прошлой жизни? Ведь у вас же было какое-то другое имя, другая история.
Я офицер запаса, старший лейтенант. Я был контрактником.
В российской армии?
Совершенно верно. Просто жизнь повернулась и переехал в Германию. Да, родился и вырос я под другим именем, ну, поменял имя, но не в связи с происходящими событиями. Это было по другим причинам. Я имел неосторожность М, познакомиться с одним нехорошим человеком, жениться. И вот э, как раз с пятнадцатого года идут проблемы с ним, бесконечные судебные заседания и так далее. И вот как раз и проблемы с ребенком, что мне не дают увидеться.
Макс Шлунд, він же Ростислав Теслюк, москвич із родини військових. У дві тисячі десятому році московський суд виніс йому вирок – рік умовно за напад на людину. Вже за два роки Теслюк завдяки колишній дружині виїхав до Німеччини на П М Ж, а вже там і познайомився з Колбасниковою. Звернули увагу на родину проросійських активістів і німецькі правоохоронці. Відносно Олени Колбасникової за відкриту демонстрацію забороненої у Німеччині символіки В та З завели кримінальне провадження. На засідання суду Колбасникова прийшла з величезною брошкою у вигляді зірки Давида у кольорах триколору.
Мне вынесли приговор тридцать дней тюрьмы, либо за каждый день по тридцать евро я должна заплатить государственную казну. Мы будем идти делать апелляцию, а там Бог с нами, и он усмотрит.
Поки суд розглядав одну справу про демонстрацію забороненої символіки, правоохоронці розслідували вже іншу, заведену відносно Колбасникової за порушення санкцій. Справа у тому, що фанати Путіна у Німеччині збирали так звану гуманітарну допомогу і цього не приховували. З нею вони, як громадяни Німеччини, поїхали на українські землі, окуповані російськими військовими.
Мы сейчас едем к нашим ребятам. Мы едем к тем, кто действительно за нас, за мир в мире отдает жизнь.
Самое мало, что
Мы хотим им показать, что мы с вами, мы люди из Германии, мы верим в них, мы, мы поддерживаем. И наша помощь, она не одноразовая, она будет систематически и регулярно.
У цій поїздці Колбасникова та Шлунд привезли начебто гуманітарку від очолюваного Путіним Загальноросійського народного фронту. Насправді ж це була допомога військовим. Їм передали намети та гроші. п'ятсот євро на придбання радіостанцій для сорок другої мотострілецької дивізії. За порушення санкцій Є С парочці загрожувало до п'яти років за ґратами, але справа до суду так і не дійшла. Колбасникова та Шлунд в червні втекли до Калінінграду. І там же розгорнули свою бурхливу діяльність в підтримку так званої С В О.